Друзі, всіх вітаю. Маю на продаж гарну шкодку. Е, недавно знімав відео, як я її купував в Німеччині. Авто дійсно гарне, е, збережене, е, на дуже хорошій комплектації. Зараз по-бистрому покажу вам її. Отаке гарне авто. Гарні оригінальні легкосплавні диски. Отака вона виглядає попереду. Із нюансів є підкрас маленький косметичний тут. На відео, коли я купляв, там, там було видно, що тут була проблемка маленька. Е, також був косметичний підкрас тут ззаді. На відео теж також було видно, коли я її купував. Це нічого страшного нема. Е, прямо ідеально з заводу ви не купите машину таку в Німеччині. По-любому будуть якісь, якісь нюанси. Вона на парктроніках, е, з фаркопчиком. Літня гума. Гума дуже класна. Зараз покажу вам, яка вона всередині. Вона на максимальній комплектації. Повний електропакет. Має мультируль, кожаний руль. Гарна музика, чудова ще підігрів сидінь, кліма. Все працює, все гарно. Сидіння дуже збережені. Потолочок також. Ну, дійсно гарний, гарний варіант. Як для дому купити собі, ну, чудово. Фаркопчик, прицепчик собі вчепив. І за бараболю поїхав. Подивіться. Стан дуже гарний цієї машинки. Е, це в нас один і шість M P I. один і шість M P I, дві тисячі четвертий рік. Ціна такого авто буде коштувати п'ять тисяч п'ятсот. Кого цікавить, будь ласка, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, робіть, робіть тест-драйв. І може договоримося щось по ціні. Можливо, невеликий якийсь торг буде по цій авто. Тут був якийсь сабвуфер, але його вже зняли ще в Німеччині. Так що буде вже без сабвуфера. Кого цікавить, будь ласка, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйв. Дійсно гарне збережене авто в рідній, в рідній фарбі. Я ж кажу, із нюансів тільки всього два косметичних підкрасів на крилові, справа і ззаді там біля фари. Також маленький косметичний підкрас. Все інше в оригіналі і не фарбоване. Все, дякую за увагу. Всім пока.